І вони Індію завоювали, то Камасутра було б національним російським мистецтвом кохання.
То ваш син так само на війні.
Щоб білорусам і українцям місця там немає.
Просто гидко, коли російськомовні ледачі в тилу прикриваються тими російськомовними, які на передовій.
Якщо ми московського окремого не можемо знайти, давайте це назвемо все общим. Якщо залишиться один Львів, то Путін своєї мети не досяг.
Руський не дорівнює російський.
От у вас, очевидно, в тюрму посадять, що ви інтерв'ю у мене брали. Це їх просто коробить, корчить, то то таке, це страшне. Є ж назва Русь, однозначно. От, а Україна зараз поза Русь.
Що було дві мови, і російською там не пахло.
Що ми кинемо ядерну бомбу там на Швейцарію, Італію і, на, і так далі. До війни такої книги не було. А війна відпустила мене. А слухайте, а де ж російська мова? Чого у вас немає? Що це така за книга? Ясно, що там завернуться зразу вуха і, і губи отак от, і, і зразу все. Ні, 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 общее було, общее. Общее. Это не, этого нельзя.